Натюрморти, портрети і пейзажі Краматорська. В Чернівецькому художньому музеї триває виставка краматорського художника Артура Новікова «Рідні барви 4.5.0», що з мови військових перекладається як «все спокійно». Адже автор захищає Україну від ворога в лавах Збройних сил. Однак і в окопах свою діяльність митець не кинув, розповідає ініціаторка виставки мама Артура Новікова.
Війна, вона ж змінює тільки оточення, а то, що у людини є всередині, оцей стержень, він все одно остається. Якщо у людини є жага до творчості, то журналісти пишуть свої нариси з війни, поети пишуть вірші, художники продовжують малювати в тих обставинах і умовах, які є.
Наталія розповідає, натхнення у сина не зникло, однак матеріали для роботи дещо змінились.
Картини ж малювати під час війни неможливо. То, що зараз є із творчості, це тільки або на стінах розпис, стінах тих, де вони живуть, тих будівлі, або те, що поряд, бо нема часу і нема можливості. А на будівлі вона є завжди, стіни.
Сам митець каже, своєю творчістю піднімає бойовий дух побратимів.
Малюнок на прапорі – це те, що у важкий час підіймає дух військових побратимів. Адже образи, зображені на прапорі – це наша героїчна історія, військова міцність пращурів. Вже багато століть йде війна з Московією, і ми, нащадки славетних воїнів, завершимо її перемогою за вільну Україну.
Колеги художника розповідають, картини на військову тематику митець пише з 2014 року, зокрема портрети загиблих військових.
Надихала в першу чергу рідне місце Донеччина, тому що вона мальовнича. І він дуже полюбляє малювати архітектуру. До того ж він звертався до образів військових, які ще в 2014 році вони захищали, тобто з початку самого 2014 року.
Якщо раніше його роботи були яскраві, світлі, вони краєвиди українські, місто, свої портрети, натюрморти, то зараз війна, звичайно, повпливала на нашого викладача, і він також там займається творчістю, у нього такі патріотичні появляються нові картини.
Відвідувачі розповідають, на виставці видно контраст між мирним життям і сучасними подіями.
Власне, виставка є цікава, картини яскраві, контрастні, живі, тобто це різні періоди, тобто мир, війна, от портрети героїв. Доволі така актуальна тема на сьогоднішній день, і все воно так грамотно, чітко, класно передано.
Виставка «Рідні барви 4.5.0» протриває до 10 січня в Чернівецькому художньому музеї. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.